Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Так, у групі D виступають ці команди. Ще раз нагадаю, дві найкращі команди за підсумками відбіркового етапу кваліфікуються до Суперліги. А у нас тим часом перший гол. І, власне, Джафаров якраз і відкрив рахунок на п'ятій хвилині. Так, а у нас тим часом ще один гол забито. два нуль стає рахунок нашої першості. І поки що перший млинець виходить гливким. Принаймні по стартових хвилинах цієї зустрічі. Можна про це говорити, але Фенікс, Фенікс оживає, наче. І ще один удар. І знову каркас воріт вступає у гру. І знову, знову момент. Останні секунди, удар по воротах. Ну і, власне, на цьому все. Час вичерпано. А зараз, до речі, момент виникає. Перекидав Старовойтова у цій ситуації Василь Генат, але Джафаров з м'ячем. Зіграв на Харченка. Харченко пробиває у дальній кут. І от, власне, рахунок стає три один на користь Market Master. Цензурне висловлювання. Ну а тим часом забиває Market Master четвертий гол. Жадан оформлює дубль.
Демчук. Демчук пробиває перед собою, відбиває Яценко. Ризиковано, але захисники підстрахували. У своєму дебютному матчі в рамках Street Football Challenge Kyiv поразки на даний момент з рахунком один чотири, а тут м'яч в воротах не опиняється, не опиняється. Кагала. Що бачив він момент удару, оскільки з-під захисника пробивав Харченко, пробивав потужно і з доволі близької відстані. Зараз помилка Харченко. Харченко обігрує Яценка і забиває п'ятий гол. А зараз іще один момент, можна і шостий забивати, доводити перевагу до розгромної, і, власне, це і роблять футболісти Market Master. Відзначається Олексій Криворучко з передачі Дмитра Джафарова. Певно, вже ніхто й не сумнівається у підсумковій звитязі команди Євгенія Старовойтова. А от і сьомий гол вдається ще й забити. Усі свої моменти все-таки Market Master заслужено перемагає, але хоча б розгрому не було би. А зараз можна ще й восьмий гол забивати. Вітранюк, Вітранюк з передачі Криворучка. Так, і на останніх секундах у цьому матчі навіть Старовойтов до атаки підключився. Можливо, і йому дадуть забити. І так забиває Старовойтов буквально на останніх секундах. Відзначається підсумковий результат дев'ять один на... Сьогодні в команди залітало майже все, що створювалося. У суперника були моменти, вони могли забивати більше. Чи вважаєте ви такий результат справедливим, який було зафіксовано?
А є взагалі таке м, поняття, як справедливий результат? Ну, здається, що, ну, мені здається, що ні. Тому що можна грати погано і виграти, можна грати суперкласно і програти. Тому, ну, як це кажуть у футболі, е, е, російською, це везет тому, хто везет. Ну, або так, або, ну, ми просто хотіли зіграти. Ну, в нас насправді, ну, в ці минулі вихідні ми грали турнір, і в тому турнірі ми не забили, ну, м'ячів з п'ятдесят. Тому я думаю, що в цій грі це якесь, ну, повернення боргів.
Так, дякую вам і бажаю успіхів.
На все добре.
Отож, перший матч на нашому турнірі, перший млинець виходить Глевким. Що загалом скажете по сьогоднішньому поєдинку, по супернику і які можете поставити цілі перед командою?
Сегодня был такой немного экспериментальный состав команды. Смотрели, кто на что э, способен. Как бы был определенный там перерыв в команде, да, кто-то играл, кто-то не играл. Но задача на сезон, в принципе, у команды стоит, если не выиграть, то попасть в призы Голд-лиги. Поэтому будем на этот э, результат и рассчитывать. А так, в принципе, по этой группе, что могу сказать, как бы будем собирать, собираться по максимуму на, на, на оставшиеся две игры. Будем планировать как бы бороться с, с фаворитами, ну, чтобы попробовать наш состав. А так, за все задачи стоят на зацепиться в Голд-лиге.
Тобто про Суперлігу мова не йде?
Ну, про Суперлігу, я думаю, на, на сьогоднішній день точно ні.
Я зрозумів. Добре, дякую вам і бажаю успіхів.